У Ковелі автівка злетіла з моста у воду. На Волині жалоба за двома захисниками. Україна не гуртожиток. Історія бойового офіцера з Володимира. Вітаю в ефірі новини на 12-му. У студії з вами сьогодні я, Анастасія Качина, а розпочну з подій на кордоні. Поляки розблокують пункт пропуску Зосин Устилуг. Як повідомила Державна митна служба, сьогодні увечері 21 березня польські фермери мають призупинити блокування руху транспорту. Безперешкодно вантажівки почнуть пропускати із 8 вечора. За даними митників, призупинення блокади на Зосин Устилуг буде тимчасовим. Коли польські фермери збираються відновити протест на цьому пункті пропуску, не уточнюють. На Волині незаконні рубки дерев разом з місцевим підприємцем організував не хто-небудь, а сам директор нацпарку. Йдеться про очільника Ківерцівського національного природного парку «Цуманська пуща». У липні минулого року він разом із власником одного із волинських деревообробних підприємств забезпечив порубку цінних порід дерев безпосередньо на території заповідного урочища.
Очільник національного парку організував та забезпечив безперешкодну рубку, відправивши працівників лісгоспу на облаштування екологічної стежки в іншій місцевості. У цей час представники деревообробної фірми незаконно вирубали дерева у природно-заповідному фонді. У подальшому змовники планували обробити деревину та експортувати її за підробленими документами до країн ЄС. Однак на заваді їм стали правоохоронці.
Зрубані дерева в Цуманській пущі, кажуть правоохоронці, означають, що заподіяні державі збитки становлять 16,5 мільйонів гривень. Організаторам злочину, тобто посадовцям, вже оголосили про підозру. У Ковелі викрадену машину знайшли на дні річки. Сьогодні вранці мешканець міста повідомив у поліцію про крадіжку його «Жигулів». За кілька годин цю машину знайшли в річці Турія.
Наразі правоохоронці розпочали кримінальне провадження за статтею 289 Кримінального кодексу України й встановлюють причетних до скоєння цього злочину.
Як повідомили рятувальники, у машині було порожньо. Водолази обстежили дно річки, людей там не знайшли. В поліції ж кажуть, причетних до викрадення машини і обставини цієї автопригоди вони ще з'ясовують. На Волині знову жалоба. Експертиза підтвердила загибель Романа Калашнюка. 38-річний старший солдат був у статусі безвісти зниклого з квітня минулого року. Роман служив у ЗСУ за контрактом, а на момент повномасштабного вторгнення був у зоні операції Об'єднаних сил.
З січня 23-го року захищав Бахмут. 16 квітня під час евакуації пораненого побратима під вогнем ворога Роман загинув в районі Бахмуту. У нього лишилась мама і сестра. 12 канал висловлює щирі співчуття рідним та близьким воїна. Вічна пам'ять та шана герою. У Ковелі провели в останню дорогу солдата Олександра Галенка. Життя 46-річного захисника обірвалося 16 березня в лікарні Краснограда на Харківщині. Олександр Галенко народився в Росії у сім'ї військовослужбовця, яка часто переїздила через службу. На постійне місце проживання приїхали у Ковель. Відслужив Олександр строкову службу в Криму. В перші дні після повномасштабного вторгнення пішов до військкомату, однак призвали його у жовтні минулого року. Боєць був гранатометником. В Олександра Галенка лишилась мама, дружина та син Дмитро, який зараз у війську проходить строкову службу. 12 канал висловлює щирі співчуття рідним та близьким воїна. Вічна пам'ять та шана герою. Нагородили військового з ТЦК. Начальник 3-го відділу Володимир-Волинського РТЦК Сергій Маринець вручив відзнаку за поранення старшому сержанту Юрію Фітю. Відомо, що боєць воював на Сході ще з 2014 року у складі 14-ї бригади. На повномасштабну війну пішов добровольцем. У травні 22-го року Юрій Фіть був поранений під Бахмутом. Після тривалого лікування продовжує служити у ТЦК в Іваничах. Україна не гуртожиток, так говорить військовий із Володимира Ігор Скучинський. Бойовий командир, нагороджений орденом за те, що на початку Великої війни з побратимами розбив колону ворога. Попри важке поранення, тепер передає бойовий досвід новобранцям. Деталі з його історії далі у сюжеті.
Портрет головного командира УПА Романа Шухевича висить у цьому робочому кабінеті вже близько року. Відтоді, як 36-річний Ігор Скучинський, офіцер з бойовим досвідом розвідника, став командиром запасної роти.
Я рахую, що це справжній провідник українського народу, тому що його слова були підкріплені кров'ю ворожого солдата.
Він пішов у військо у 2017-му, до того працював у податковій міліції. Чому? Розповідає, як вразила його картина, яку спостерігав у центрі Києва. Учасник АТО без ноги, опираючись на милиці, вмивався просто з фонтана.
Він стояв на милицях, молодий хлопчина, а в мене тоді підростала дочка.
І я розумів, що рано чи пізно я зіштовхнусь з такою ситуацією, що хтось колись, якщо не діти, то племінники, якщо не вони, то внуки зададуть мені питання. І що тоді я їм відповім?
5 років Ігор Скучинський захищав Україну на Луганському напрямку. Каже, велику війну з побратимами передчували.
Ми вже відчували, тільки ми не знали, що такого характеру буде повномасштабне вторгнення, а так, що під ранок почнуть обстрілювати житлові квартали. Такого ніхто не знав.
Вечір перед початком повномасштабного вторгнення, 23 лютого 2022 року. О 23:43 хлопці з 14-ї бригади виїжджають з Рівненського полігону на Київщину.
Безпосередньо був наказ від командира роти, і група розвідувальна висунулася під покровом ночі на київський напрямок.
Про успішні дії командира розвідувального взводу Ігоря Скучинського і його побратимів тоді писали українські медіа. Вони розбили колону ворога і не дали росіянам просуватися далі. Війну, на яку пішов у 17-му році, командир ділить так.
Я не можу сказати, що я був на війні в 17-му році. Це була легка прогулянка, я говорю відверто. Розумієте? Я просто безкоштовно заробив статус учасника бойових дій. Ця війна – це вже справжня війна. Війна жорстока, розумієте? Кровопролитна, підступна.
Бойовий шлях вимірює областями – Київська, Житомирська, Кіровоградська, Херсонська та Миколаївська. В останній бій 23 березня 22 року був важко поранений. Один із підрозділів бригади мав іти на штурм, напрямок на Снігурівку. Ворога в тих місцях мало не бути. Але Ігор Скучинський з підрозділом вирішив перевірити. Пройшли 60% шляху, запустили квадрокоптер, і тут, посеред степу, ворог почав обстріл. Він лишився, щоб прикривати відступ групи.
Було прийнято на негайний відступ групи, тому що лягли всі. Про якусь евакуацію мене як командира мови не було, тому що я розумів, що вона, по-перше, ставиться під ризик, це перше. Ну, витягнути мене під таким шквальним вогнем – це нереально. І плюс я ставив під ризик тих, які ще живі. А так є можливості, що люди залишаться, люди будуть живі, будуть далі виконувати накази по виконанню завдання за призначеннями.
Той його бій призвів до того, що він пережив дві клінічні смерті. Йому мусили ампутувати ногу. А далі були 11 місяців лікування, реабілітації. За той бій військового нагородили орденом імені Богдана Хмельницького третього ступеня. Та має ще й іншу згадку – осколки в спині.
Ну, велику кількість уламків дістали, але зараз в тілі десь в районі 18 уламків ще знаходиться. Вони капсулювалися, ми з ними дружно живемо.
Зараз Ігор навчає воювати новобранців. Після ТЦК хлопців направляють до нього на індивідуальну військову підготовку. Каже, щоб успішно бити ворога, мотивацію знайти легко.
Треба просто згадати історію таких міст, як Маріуполь, Буча, Ірпінь, Кривий Ріг, Запоріжжя, Харків, Дніпро, Одеса зараз. Яку ще треба мотивацію? Для чоловіка, щоб він зрозумів, що його покликана не тільки статева приналежність спати з жінкою, а в першу чергу це її захист.
Ігор Скучинський з дружиною ростять семирічну донечку Єву. Чи розповідає він щось дитині про війну? Поки, каже, його інформація для неї надто важка і передчасна.
Я їй не розповідаю про війну. Можливо, колись в старшому віці, можливо, їй то буде дійсно, вона буде розуміти те, що я їй донесу. Що я їй розкажу? Про розірвані тіла чи про смерті своїх побратимів? Ну, зруйновані будинки, які там десятками років люди будували, розумієте? Для чого?
Має військовий і відповідь на поширене тепер питання про час закінчення війни.
Знаєте, коли вона закінчиться? Коли кожен українець того захоче. Вона закінчиться тоді, коли цивільні люди перестануть задавати питання у військових там або там, ну, справжніх волонтерів, не псевдо, а справжніх, коли вона закінчиться, а почнуть щось робити. Ну, ми не гуртожиток. Наша вітчизна – це не гуртожиток, що хтось комендант, хтось прибиральник, а хтось житель. Ми тут всі сини і дочки. І якщо, наприклад, населення Західної України не зрозуміє, на що схильний ворог, тому що вони не бачили тих жахіть, які відбувалися і відбуваються зараз на тих чи інших регіонах України, то вони глибоко помиляються, що їх це обійде стороною.
Анна Кравчук, В'ячеслав Білов, 12 канал.
Залишайтеся з нами, аби вже за мить побачити про таке. Поскладала брендований одяг у старі каністри. Мешканку Любомля госпіталізували з важкими опіками. Важка історія. Вчителів навчають, як розповідати дітям про воєнні події. Обгоріла у власній оселі. У Любомлі літня жінка постраждала через те, що необережно поводилась з вогнем. Її з опіками ніг та живота у важкому стані госпіталізували до Луцької міської лікарні. У домі згорів тільки килим. Пожежників не викликали. Каністри замість валізи. Митники в Устилузі викрили волинянку, яка заховала одяг іноземних брендів в автомобільних каністрах. Вартість захованого майже 260 тисяч гривень. Нині ці речі вилучили. Порушниці загрожує штраф у розмірі від 50 до 100% вартості нелегального товару. Важка історія. У Луцьку вчителів навчали, як розповідати школярам про воєнні події. Поради давали представники Інституту національної пам'яті. Фахівці наголошують, головне тут не нашкодити. Про те, що варто оминати в такій темі, а на чому акцентувати увагу, дізнавайтеся із сюжету.
Андрій Мельник вчить дітей історії уже понад 20 років. Окрім вчителювання, також проводить у Луцьку театралізовані екскурсії. Зараз викладає у приватній школі. Попри великий досвід у роботі з дітьми, і сам зіткнувся з питанням, як говорити з учнями про війну.
Війна взагалі річ непроста.
А на всі запитання учнів не відповіси. Каже, що найбільше турбує дітей.
Дуже часто є запитання, а чому люди воюють? Чому, навіщо, для чого?
Сьогодні Андрій, а разом з ним ще зо два десятки вчителів історії, уважно слухає представників Інституту національної пам'яті. Мова саме про те, як спілкуватися із школярами про сучасну війну. Фахівці наголошують, головне тут не нашкодити.
Ну, наприклад, елементарно не показувати страхітливих кадрів, моторошних фотографій, не розказувати жахливих історій, тому що це може викликати дуже емоційно неврівноважену реакцію дитини. І це, зрештою, очікувано. Тому ми маємо з одного боку і берегти психіку дітей, а з іншого боку говорити їм правду про війну.
Лекторки акцентують, що, говорячи про жахливі події, варто все ж таки давати дитині надію на перемогу і наголошувати на власній безпеці, і не створювати уявлення, що війна – це лише бойові дії на фронті.
В якому ще ключі, розрізі можна говорити про війну? Про те, що це не тільки смерть, а це і побратимство. Можна говорити, до речі, і про капеланство, і запросити капелана, який розкаже по-людяному, і повірте, це не буде травматично, але він розкриє війну зовсім з іншого боку.
Розмову з молодшими про війну радять розпочати з історій про героїчні вчинки військових та цивільних, допомогу бійцям, про те, як говорити про геноциди, які траплялися в Бучі та Маріуполі.
Бачите, крім таких численних жертв, є люди, які пережили цю окупацію. Так? І тут ми можемо з ними говорити про цих людей, про їхні стратегії виживання, як вони убезпечували себе, як вони, можливо, допомагали своїм сусідам все-таки втікати і виїжджати, тому що ми розуміємо, що були люди, які мали більші ризики бути вбитими росіянами.
Ставлення до нашого небратнього народу змінилося і в наймолодших українців. Приміром, раніше їм було байдуже, яку музику слухати.
Липень 2022 року, тобто кілька місяців після повномасштабного вторгнення. От діти, які граються в дворі, їх багато, вони, як правило, слухали різну таку попсу, так, і навіть якщо це була українська, але російськомовна.
Але все змінилося з початком війни. Колишні фанати російської попси стали перекривати дорогу на вуличних блокпостах і збирати кошти на ЗСУ.
Наглядаю за блокпостом, бо ж цікаво, звучить повітряна тривога.
Реакція дітей. Вони розбирають блокпост, але в той час вони гордо співають гімн України. Тобто, коли ми могли б дочекатися так от того часу, коли вони відклали оту попсу, оте все, що було нав'язане інформаційним російськомовним простором, так, і гордо співали гімн України, розбираючи нехотя той блокпост, бо батьки вже кажуть іти додому, бо повітряна тривога.
Краще зрозуміти нинішні реалії старшокласникам допоможуть вправи із проведенням історичних паралелей з подій Української революції чи Другої світової війни, також вивчення біографій відомих борців за свободу.
Важливо говорити про такі явища, як громадянський активізм, тобто показувати дітям, що війна – це напад, наприклад, сильнішого агресора, який має більше озброєння, більше грошей. Але ми не є жертвою, а ми даємо відсіч, ми боремося вже 10 років і сподіваємося, що ми все-таки цю війну невдовзі закінчимо.
За 2 роки Інститут національної пам'яті провів в Україні вже понад 30 таких тренінгів.
Так як зараз ми з істориками працюємо, то це переважно тренінг орієнтований на зміст, що таке війна, на етапність війни, на події війни і на методи викладання саме історії.
Представниця Інституту національної пам'яті додає, що їхні заняття відвідували й математики, географи та філологи. Окремі навчання проводять і для заступників директорів, педагогів-організаторів та вчителів інших дисциплін. За порадами щодо найменш травматичного спілкування з учнями можна звернутися до Інституту національної пам'яті. Тетяна Маркопольська, Василь Мерещук, В'ячеслав Білов, 12 канал.
Поки все, ще більше цікавого на нашому YouTube-каналі «Новини 12». Коментуйте, тисніть на дзвіночок і ставте вподобайки. Бережіть себе, донатьте на ЗСУ і залишайтесь з нами. До зустрічі.